Дивіться, який в нас поки що безлад. Це тому, що ми екстрено переїхали, нам прийшлося екстрено переїхати, тому що з минулого приміщення нас вигнали. Буквально екстрено, менше ніж за тиждень нам сказали з'їхати через те, що бояться прильоту, через те, що ми допомагаємо військовим і працюємо з ними. Ось тільки зараз коробок, все це потихеньку розбирається, десь клієнтська техніка, більше половини це клієнтська техніка. І дуже багато коробок з якимись нашими платами і з нашим е, оборудованням. Ще от зліва стільки станцій, як бачите, стоїть е, поки що один стіл, там буде другий стіл, його нема, тому що тільки-тільки переїхали буквально. І буде ще дуже багато стілажів. На жаль, один з столів довелося залишити на минулому місці. Але робота вже йде. Тільки-тільки переїхали, робота вже йде. Ось Зендур. В цієї Зендур одразу два пошкодження було. По-перше, був згорівший інвертор, згорівши наглухо і високовольтна частина, і плавний пуск, і низьковольтна частина, і ще й керування. Погоріло дуже сильно. Живлення п'ятнадцять вольт не було, його переробляли, але окрім цього, бачите, тут ще Б М С спаяна. Тому що на Б М С оці ключі вони не витримали ка зе по інвертору, і коли інвертор крутнув, вони просто згоріли. Інвертор в ка зе просадив батарею в нуль, тому що ці ключі були просто пробиті наглухо. Тому прийшлося міняти ці ключі, що треба поставити ще два ключа, тому вона якраз зібрана тут і стоїть. Інвертор вже готовий, вона в принципі зараз працює, але два ключі, двох ключів не вистачає, їх треба буде поставити, щоб вона працювала штатно і щоб потім знову ці ключі не згоріли. Бо в Зендур це не перший раз таке, в Зендур по досвіду доволі часто буває, що іменно ключі на Б М С вилітають, коли згорає низьковольтна частина в інверторі. Окрім цього, в нас на столі є ось така блюеті бі сімдесят, в ній згорівший інвертор, вона не вмикалась, зараз вона вже вмикається, але інвертор в ній все ще не працює. Потрібно буде міняти високовольтну частину. Низьковольтну частину ми поміняли вже, тому він і вмикається відповідно. Високовольтну ми ще не чіпали. Ось. Ще є екофлошка. Екофлошка – це наша, наша екофлошка, яку перевезли з того офісу, який був, і вирішили її оживити. Щоб обоє поставити як безперебійник, або продати, або військовим віддати. Побачимо. Ну зараз ніби з нею абсолютно все добре. Це тисяча шістсот ватна. Поки що жива. Зендур також клієнтська, відповідно. Зендур, що таке було? Вона дуже довго пролежала в клієнта і вона не вмикалась. Вона не вмикалась. Думали, що справа чисто в розряді батареї, підзарядили, як бачите, заряд вона вже не бере, бо по факту тут тридцять дев'ять відсотків, тут по факту вже сто відсотків. Просто індикатор невірно показує заряд. Через те, що вона довго лежала, вона збилась. Треба буде потім розрядити, і вона тоді буде вірно показувати. Так ось, тут виявилось, окрім глибокого розряду, тут ще й згорівший інвертор. Як бачите, інвертор зараз відключений, оця червоний ікс ті шістдесят роз'єм, бо по інвертору тут ка зе. Тобто мало того, що вона розряджена, тут ще й ка зе по інвертору. Ну і блюеті бі три, тут ставили балансир, тепер ще будемо ставити сюди релешку. Після цього це все має працювати нормально. Тобто, як бачите, робота йде, ще от батарея, ще лежить батарея від Альфа С. Якщо комусь цікаво, можемо продати. Б М С-ка тут, правда, не робоча. Б М С-ка завжди вимкнена, вімкнена, тобто завжди є напруга на цих клемах. І Б М С-ка показує помилку по батареї, якщо ставити в станцію. Але сама батарея жива. Тобто батарею можемо продати і взагалі, до речі, багато що є на продаж. В основному плати. В основному плати.
Батареї є, батареї від Agent, батареї від ecoflow багато, деякі плати від ecoflow, і конкретно ця не на продаж, вся клієнтська, але взагалі є плати для ecoflow. І дуже-дуже багато бі ем ес є і інверторів. Так що ось так, робота починається. І зараз продовження відео це вже буде, я думаю, якийсь ремонт. І ще забув додати, що, мабуть, будемо шукати четверту людину, тобто третього майстра, бо зараз є два майстра, безпосередньо я, другий майстер, від якого залишилось крісло, а стіл не залишився. І, мабуть, буде третій майстер, бо роботи багато, і ми ще плануємо трохи розширятись і ремонтувати більший асортимент техніки, так би мовити. Так що тут буде другий стіл, і в перспективі, коли так трохи тут же попрацюємо, розгрібемось, і буде більше місця і більше розуміння, так сказати, майбутньої ситуації, так би мовити, то, думаю, буде вже тоді і третій майстер. І перша станція, про яку буде відео, це XO PSA сімсот. Ось так вона виглядає. А зараз вона вмикається, до речі. Трохи пильна, але все працює. Все працює, окрім інвертора. Як бачите, його тут немає. Справа в тому, що ізначально в цій станції була несправність плати батареї, і сама батарея була дуже сильно розбалансована і не працювала. Потім навіть після балансування і підзарядки станція все одно не запрацювала, тому прийшлося ремонтувати плату батареї. Але після цього всього виявилося, що ще не працює і інвертор. Тобто поставили на зарядку, зарядка від блочка працює, вати набираються, ємність росте, а від інвертора ні. І хоча на перший погляд несправності не було в інверторі, виявилося, що все-таки несправність в ньому є. А яка саме несправність, зараз вам покажу. В інверторі пробитий один ключ, ось цей. Всі інші ключі не пробиті. І перевірили ще іншим методом, окрім прозвонки, і вони ніби всі справні, окрім одного ключа. Тобто дуже дивно, що пробили лише один ключ. Але, схоже, це є вся несправність. В інверторі в самому згорів запобіжник по входу, який тут стоїть, відповідно, тому що було КЗ по ключу, тому і запобіжник згорів. Але крім цього, абсолютно все справне. По драйверам КЗ немає. Нормальне падіння напруги йде по драйверам. І, скоріше за все, вони дійсно будуть справні, без проблем. Тобто драйвера справні, по процесору КЗ немає. Тільки згорів запобіжник і згорів один транзистор. Так що це не проблема, станція все ж таки буде відремонтована. Хоч і ось такий неприємний сюрприз з тим, що виявився пробитий один ключ. Цього ми не очікували. До речі, ключі тут стоять ось такі. Зліва стоять F H F двадцять N шістдесят, це ай джі бі ті-шки, а справа стоять двадцять п'ять N шістдесят, це мосфети. Це мосфети, але замість них спокійно стоять мосфети двадцять N шістдесят і інші схожі, двадцять два N шістдесят стоять. Тобто це не буде проблемою. Прийдеться поміняти, правда, скоріше за все, всі чотири ключі, бо двадцять п'ять N шістдесят в нас немає, щоб воно точно стабільно працювало. Так що прийдеться поміняти всі чотири ключа, але, але може ці ключі три потім десь пригодяться, бо ми їх знімемо, вони ж робочі. Просто краще не міняти тільки один і залишати три старих. Треба тоді краще міняти вже всі чотири, якщо міняти на іншу модель мосфетів.
Транзистори вже запаяні, і, до речі, дивіться, як ми плату відмиваємо. Бачите? Так навіть і не скажеш, що вона паялась. Взагалі не видно. Перед тим, як вмикати і ставити на зарядку, почистимо все ж таки оцей вентилятор, бо він тут занадто брудний. Оцей вентилятор нагнітає повітря в станції безпосередньо. Бачите, він такий доволі вузенький, і в нього лопасті стоять під доволі гострим кутом. Це тому, що він нагнітає повітря, він створює маленький тиск, але велику швидкість повітря. А от на видув стоїть зовсім інший вентилятор, на видув стоїть вентилятор набагато товще. Це тому, що він створює за собою великий тиск, щоб якраз таки продути повітря з станції, видути його з станції. Це ще один вентилятор, який також стоїть на забір повітря, і тому він також тоненький, бо він не створює тиску, йому і не потрібно його створювати, в нього немає такої задачі. Прийшов час вмикати, вмикаємо спочатку на вихід розетки. Помилку не видає, думаю, працює. Так, як бачимо, працює, треба в мультиметрі екран помити буде, правда? Але станція працює. Тепер перевіряємо зарядку. Зарядка – це більш важкий режим роботи для станції. Якщо щось не так, то зараз вона і лупане. Але ні, як бачимо, і на зарядки не лупасить. Зарядка йде, п'ятсот ват, вентилятори гудять. Все працює. Це чудово. Тобто тепер справна і батарея, і плата батареї, і плата інвертора. До речі, блюеті. Блюеті спочатку відео, яку ставили реле, щоб вона балансувалась, поки стоїть, вона вже також готова. Ось оця блюеті. Як бачите, вона зараз показує заряд, і прямо зараз вона балансується. Зараз вона потухне дисплей, тобто вона зараз впаде в сон, і тоді релешка клацне, ви почуєте, а значить, що вона перестане балансуватися. Тобто балансир працює тільки тоді, коли станція працює, щоб не висаджувати батарею. Вентилятори в іксошки нарешті затихли. І тепер, дивіться, прислухайтесь до блюєтті. Опа, клац. Клац. І якби не було зараз світла, то б бачили би, що там горить жовтий діод. Балансир працює. Так що оцю станцію зараз також вже будемо відправляти. Іксошку ще поперевіряємо, поганяємо її, щоб знати, що вона все-таки не стрільне. Бо одної хвилини зарядки мало, щоб в цьому вдостовіритись, впевнитись. А от блюєтті вже в нас постояла, вже можемо відправляти її. Сьогоднішній робочий день вже добігає часу відправок. І от стільки зараз у нас станцій на відправку, і ще, як бачите, навіть є зарядки для дронів Toolkit.
У нас їх насправді доволі багато. Зараз більше всього, що ми робимо, це саме тулкіти і зарядні станції. Не знаю, що тулкіти, мабуть, це доволі ненадійні зарядки, раз вони приходять в такій кількості, або їх палять. Так як клієнти військові, то там зовсім зрозуміло, бо там умови використання не дозволяють взнати першу причину виходу з ладу. Так ось, як бачите, у нас на відправку стоїть Delta Max, River Pro. В Delta Max була дохла Б М С, в River Pro взагалі все справне, прийшов по гарантії. Військові казали, що не заряджається. В ітозі виявилося, що він заряджається, з ним все добре взагалі. Він працює без нюансів. Просто, схоже, не заряджався через те, що в них генератор. Ми перевірили, сказали, що <clears throat> гарантії не буде, бо воно робоче, там нема що монтувати. Так що будемо відправляти військовим назад. Два тулкіта, в обох тулкітах була одна несправність, у них погоріли мосфети і згоріли запобіжники, тому вони не вмикались, клацали релюшками і не заряджали, відповідно. Поміняли мосфети, поміняли запобіжники. В Джекері була несправність інвертора, вона не брала заряд взагалі. Зараз заряд бере, і інвертор сам по собі також працює. Як бачите, ось Delta два, брудненька, ну військова. Delta два. В Дельта два була також дохла Б М С-ка. Зараз вона вмикається і все показує вірно. Всі функції в неї працюють. От, давайте ввімкну розетки, щоб показати вам. Ой. Розетки класнули, все працює. З самого верху у нас звичайна дельта. В цій дельта вже просто від старості вмер акумулятор. Ми поміняли деякі секції. Це трохи допомогло. Ємність тут, правда, не заводська, але десь ватт вісімсот є. Клієнту цього вистачає, також військовий клієнт. Також цю станцію зараз також будемо відправляти. Ну і це блюеті спочатку відео. В ній ми ремонтували інвертор як по високій, так і по низькій частині, і зараз він працює відповідно. Зараз він працює, помилок немає, все чудово. Навантаження ми також тримаємо, вже перевіряли. Навантажували його на кіловат, все працює. І ще буде на відправку, а там маленька блюеті, яку тільки що показував. Вона також робоча, вже будемо відправляти. От стільки всього зараз на відправку. Знову Toolkit R C Q шість A C. Це зарядка для F P V-дронів, про неї вже було окреме відео. Ну, не окремо, але вона там була як головний герой, там був подробний розбор. Десь зараз там буде посилання на це відео. Але тепер знову вона в нас. У нас взагалі вони дуже часто заходять. Ось ще одна зарядочка Toolkit. Ось ще одна. Ще є багато тулкітів інших моделей, тобто не тільки Q шість A C, але Q шість A C більше всіх. Так що давайте її ремонтувати. Симптоматика тут така сама, як і в тулкіта з минулого відео. Якщо прислухаєтесь, то почуєте, як воно тихенько клацає, як він.
Він тихенько клацає релюшкою і ніякого запуску немає. Це тому, що там ка зе по насквозній частині безпосередньо на тій платі, яка заряджає батареї. І через це імпульсний блок живлення, який вбудований тут, не може запуститись. Тому він просто клацає релюху і все, і падає в захист. Так що, я думаю, знаю, що з цією зарядкою сталося. Давайте розберу, покажу вам плату і поміряємо, що з нею таке. Плата вже в нас на столі, і давайте заміряти, що з нею не так. Дивіться, ка зе по цим клемам немає. Немає, але якщо прозвонювати ось так, то ка зе є. А чого? Бо це безпосередньо захисні ключі, які стоять по входу постійної напруги від імпульсного блоку живлення, вбудованого в станцію ось цього, ну, в станцію зарядку, ось цього відповідно. І тому вони закриті в нормальному стані. Тобто, коли зарядка не використовується, вони закриті, тому ка зе ніби немає. Це може обманути майстра, який такий недосвідчений. Він поміряє по клемам і побачить, що тут ка зе немає. Хоча насправді ка зе є, просто після мосфетів. Запобіжники тут традиційно погоріли, оці цілі, оці погоріли, оці погоріли, оці погоріли. Запобіжники погоріли. Ну і ка зе по самим мосфетам. Як мінімум по трьом. Інші ніби цілі, але інші зазвичай догорають в процесі експлуатації, якщо краще міняти всі разом. Взагалі, дуже так акуратно виглядає плата, продумано. Чорний текстоліт, багато мікросхемок, процесор. Навіть подумали, як її програмувати, є різні прошивки на них. І ось така досадна біда з тим, що вони постійно горять. Неприємно, звісно. До речі, дивіться, є цікава можливість порівняти Toolkit версії один нуль два, старий Toolkit Q шість A C, і Toolkit версії один і три. один нуль три, один нуль два, один нуль три. Справа в тому, що майже всі тулкіти, які заходять, або, я би сказав, всі тулкіти, які заходять, це саме нові тулкіти версії один і три, в яких традиційно згорають мосфети. Горять запобіжники, горять мосфети, більше зазвичай нічого не горить. Ну і вони недовго працюють, їх тільки купляють і вони одразу горять, судячи з того, що це все військова техніка, тобто вона, вона мала би бути брудна, якби вона довго використовувалася, але вона заходить до нас в ідеально чистому стані і без великих слідів використання. Тобто, схоже, тулкіти оці новенькі горять просто одразу після покупки. Їх купили, вони одразу згоріли. А оце старий тулкіт один і два, який, судячи по бруду, і він всередині весь брудний, весь корпус брудний, який, судячи по бруду, нормально так відпахав. І досі не згорів. Що тут несправно в цьому тулкіті? Тут всього лише погоріли запобіжники по третьому порту.
При цьому самі мосфети тут живі. От запобіжники дохлі, тут запобіжники живі. Але мосфети по третьому порту живі. Так от, тут всього лише погоріли запобіжники, і тут всього лише погоріло балансування по одному з портів. Тобто тут погоріли запобіжники, погоріло балансування, але в цілому зарядка ціла і вона вмикається. Цікаво, чого ж так? Цікаво, чого версія один і два, як бачимо, в принципі, успішно працювала, а версія один і три постійно горить. Хоча ось так от, коли вона лежить на столі, я відмінностей навіть і не бачу. Якщо вони і є, то вони якісь дуже-дуже дуже непомітні. Єдина відмінність, яку я бачу оком, це те, що в версії один і два конденсатори ось ці в стоячому положенні припаяні, а тут в лежачому версії один і три. Сумніваюся, що це є причиною виходу з ладу їх. Але хто його знає, треба буде якось більш детально вивчити плату, бо візуально ніяких інших відмінностей я не побачив. Процесор виглядає трохи по-різному, на версії один і два він виглядає ось так, а на версії один і три ось так. Але і там, і там це S T M тридцять два F сто три R C T шість. Тобто проц просто трохи, трохи разний, трохи різний. Але модель одна і та сама. Тобто чого версія один і три так адськи горить, це лишається загадкою, на жаль. Зарядка Toolkit вже, в принципі, готова і зібрана назад. Ще, правда, не скручена, тож можете побачити її всередині. Ну, вона особливо не змінилась, відповідно. І тепер можемо її збирати назад. У мене є підозри, що горять вони через погане охолодження, якщо чесно. Але я не можу це підтвердити. Але в мене дуже великі підозри, що горять вони саме через погане охолодження. Тому а, зараз спробуємо так доробляти, щоб виводити термодатчики безпосередньо на сам радіатор. Щоб Toolkit знав температуру безпосередньо біля самого радіатора, там, де буде саме-саме гаряча точка. Сподіваюся, це допоможе. Так як ключі ми вже поміняли і балансування також зробили, бо тут був пробитий один резистор балансування. Як бачите, зарядка вмикається. Зарядка вмикається, можна там побігати в неї по портам, по настройкам можна побігати. Отак от можна вигляд змінити менюшки. Отак настройки всього пристрою виводяться. Бачите, це версія прошивки один нуль три і версія самої плати один нуль три. Тут можна налаштувати потужність цієї пікалки, яркість, під, яскравість підсвітки, вибір батареї, як вона буде працювати. І, і ось можна налаштувати, до речі, температуру. Температуру поставимо тут сімдесят. Хай краще буде сімдесят. І ще автотаймер вимикання по часу можна задати. І інші характеристики. Коротше, зарядка зараз вмикається, працює ще. Попідкидаємо батареї на порти, щоб подивитися, як вона буде безпосередньо заряджати. І все. І будемо її відправляти. Зарядочка готова.